Давньогрецький філософ Демокріт стверджував, що будь-який об'єкт, наприклад, яблуко чи головку сира, можна розділити навпіл, потім половину ще раз навпіл, після цього поділити одну з четвертинок і так далі. Урешті-решт утвориться найдрібніша неподільна частинка. Демокріт назвав її атомом. Науковцям знадобилося тисячі років, щоб розкрити таємницю цих складників речовин. Атоми – це частинки, із яких складаються всі тіла навколо нас і навіть ми самі. Атоми можуть об'єднуватись в системи, які отримали назву молекули. Поєднання атомів між собою є причиною різноманіття об'єктів навколишнього світу, від мікроскопічного вірусу до місяця або сонця. Наразі відомо сто вісімнадцять видів атомів, які різняться масою, розмірами, а також, не дивуйтесь, кількістю і розташуванням ще дрібніших частинок усередині них. Отже, будь-яка речовина не суцільна, а утворена з дуже дрібних частинок. Докази цього ти бачиш щодня, просто не замислюєшся над ними, коли заварюєш чай, відчуваєш запахи тощо. Дослід, в якому перемішується фарба з водою, доводить, що частинки речовини можуть рухатись і проникати в проміжки одна між одною. Цей процес називається дифузія. Поширення запахів у повітрі – приклад дифузії в газах. Прикладом такої дифузії є застосування освіжувача повітря, відчуття запаху парфюму після його застосування. Також завдяки дифузії ми можемо зрозуміти, що на кухні готується щось смачненьке. Дифузія в газах протікає швидко і залежить від температури. При низькій температурі аромат буде поширюватись повільніше. Під час дихання також відбувається дифузія, перенесення в легенях молекул вуглекислого газу і кисню. Дифузія в рідинах займає більше часу, ніж в газах, але все одно проходить досить швидко. Приготування чаю або кави є прикладом дифузії в рідинах. Додавши в воду сіль, також відбудеться дифузія.
А потім ця рідина може бути використана для консервації помідорів чи огірків і відбудеться проникнення рідини в наші овочі. Дифузія відбувається і у твердих тілах, але дуже повільно. Прикладом дифузії твердих тіл може бути золото і свинець. Прижаті пластинки з цих речовин при кімнатній температурі двадцять градусів будуть потроху проникати одна в одну, але це буде йти дуже повільно. Подібна дифузія стане помітною не раніше, ніж через чотири-п'ять років. Як мурахи у величезному для них світі дізнаються дорогу додому? Виявляється, і цю загадку відкриває явище дифузії. Мурахи позначають свій шлях капельками пахучої рідини. Як хижі тварини знаходять своїх жертв? Теж завдяки дифузії. Акули відчувають запах крові на відстані декількох кілометрів, також як і риби-піраньї. Завдяки дифузії комахи знаходять собі їжу. Метелик, пролітаючи між рослин, завжди знаходить дорогу до красивих квітів. Бджоли, виявивши солодкий об'єкт, штурмують його своїм роєм. Рослина росте, цвіте також завдяки дифузії, адже вона дихає і видихає повітря, п'є воду, отримує з ґрунту різні мікродобавки. Дифузія сприяє вбиранню корінням рослин поживних речовин. Властивості речовини в кожному агрегатному стані – твердому, рідкому, газуватому – залежить від того, у якому порядку розташовані одна відносно одної її частинки та як вони взаємодіють між собою. Частинки газуватої речовини вільно рухаються і стикаються між собою та зі стінками ємності. Між собою вони взаємодіють дуже слабо. Порядку в розташуванні частинок немає, тому гази не мають власної форми. Відстань між частинками значно більша за їх розміри, тому гази легко стискаються. Вони займають увесь об'єм ємності, у яку їх поміщено. Не можна наполовину заповнити ємність газом. Частинки рідини тісно контактують між собою. Їхній рух не такий вільний, як у газах, але й не такий обмежений, як у твердих тілах. Частинки не мають порядку в розташуванні, але відстань між ними близькі до розмірів частинок. Взаємодія між ними досить сильна, але не постійна, тому рідинам властива плинність.
Вони мають сталий об'єм, проте не мають сталої форми і змінюють її залежно від ємності, у яку налиті. Посудину можна частково заповнити рідиною. У речовин у твердому стані частинки найщільніше притягуються одна до одної. Їхній рух дуже обмежений, вони злегка коливаються. Водночас частинки речовини у твердому стані можуть утворювати як бездоганно впорядковані структури, так і безладні. Тверде тіло має власну форму та об'єм. До зустрічі, любі друзі!